Початок нового навчального року ознаменувався для Ніжина й іще однією важливою подією – відкриттям додаткової групи для дітей раннього віку на базі дошкільного навчального закладу номер двадцять п'ять.
То, что сегодня мы открыли э, группу в детском э, садике, это плод совместных усилий. Э, Действительно, здесь большое спасибо всем депутатам, которые приложили руку к созданию уюта, теплой атмосферы, обеспечением мебелью, строительными работами. И хотелось бы сегодня особые слова благодарности сказать педагогическому коллективу данного садика. Данная программа реализована в рамках социальных Данная программа реализована в рамках новых социальных инициатив президента Украины Виктора Федоровича Януковича «Дети – будущее Украины», в частности, доступ каждого ребенка к дошкольному образованию. Вот сегодня Нежин, образование Нежина демонстрирует именно выполнение данной инициативы.
Матеріальну допомогу у відкритті нової групи для малюків надали депутати Ніжинської міської ради, депутат обласної ради Олександр Забарний та депутат Верховної Ради України Іван Куровський.
Честь і хвала таким людям. І я так думаю, що наше майбутнє – це наші діти. І це ми все робимо заради наших дітей. Будуть щасливі наші діти, буде щаслива держава. Будуть щасливі наші діти, буде майбутнє у нашої України.
Відкриття нової групи – важка справа, саме тому підтримка з боку друзів є особливо важливою. Так, завжди готові були підставити своє міцне плече військові, сусіди дитсадка, зокрема командир військової частини підполковник Микола Кушнір. Не залишилася осторонь і школа номер сімнадцять, зацікавлена у благополуччі своїх майбутніх учнів. Наразі дитсадок номер двадцять п'ять готовий зустрічати своїх маленьких вихованців. Тут на них чекають затишні кімнати зі зручними ліжечками, різнобарвними шафами та м'якими іграшками.
У мене маленька дитина, їй ще немає двох років, але я е, вимушена е, віддати її. Мені дуже сподобались ліжечка, сучасні, е, оригінальні. Е, мені сподобалися шкафчики, там, де роздягаються. Ми м, вдячні дуже міській владі. Я знаю, Ірина Станіславівна сама б важко було, е, тому що в країні така, така склалась ситуація, але з допомогою нашої міської влади ми перейшли е, легко, з душею, колектив, я бачила, як вони з душею працювали над створенням нової групи. Велика, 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 велика вдячність від батьків.
На жаль, дитячих садочків у Ніжині конче не вистачає, адже кількість дошкільнят із кожним роком збільшується.
Тим часом на сесії міської ради було прийнято рішення про проведення капітального ремонту та відновлення й інших дошкільних навчальних закладів.
На сегодня у нас уже есть э, проектная документация для э, проведения капитального ремонта э, детского садика по улице Шевченко, там, где э, в настоящий момент находится э, Центр милосердия. И депутатами э, Нежинского городского совета выделены деньги для проведения э, проектных работ э, в детском садике э, третий микрорайон, который вот реально два помещения, которые на сегодня могут э, в перспективе задействованы как э, полноценные детские садики.
На виготовлення проєктної документації та проведення капітального ремонту виділено сто вісімдесят тисяч гривень. Роботи вистачає. Забезпечити гарні умови для дошкільнят – одне з основних завдань місцевої влади. Тож сподіваємося, що найближчим часом у місті запрацюють нові садочки для ніжинської малечі.